Великий будиночок Стіча Disney Doorables зараз по класній знижці, тож беремо на розпаковку. Всередині вісім фігурок і є можливість знайти ту саму дев'яту рідкісну, можливо, пощастить нам. В наборі знаходимо невеличкий лист колекціонер та вісім комірок у вигляді дверця та віконець. Розпочнемо з ось цього першого віконечка. Тут у нас всередині сюрприз-пакетик, в якому нам першою попалася фігурка Енджел з дуже гарними блискучими очима. Відкриваємо одразу в наступну комірку, і тут у нас попалася фігурка Стіча в костюмі Супермена, дуже класний. Продовжуємо відкривати, і це у нас вже третій сюрприз, в якому знову Стіч, ось такий дуже прикольний. Четверта комірка, і тут знову, звісно ж, Стіч, але вже в такому гавайському стилі, дуже класний. Черга відкрити велике віконечко, в якому нам попалася дуже гарна фігурка Ліло. І залишилося у нас всього три комірки. Можливо, тут ми знайдемо ту саму рідкісну фігурку. А це попався Стіч у костюмі прибульця, дуже гарний. А далі попалася фігурка не менш гарніша, адже це закоханий Стіч. І нарешті остання комірка, в якій ще є шанс отримати ту саму фігурку, але ні, це Стіч з укулеле. Рідкісно не знайшли, проте поповнили свою колекцію Стіч.